У мене, як у людини, яка вже три роки прожила у Англії, у Лондоні, нерідко питають, чи подобається мені це місто і ця країна, і чи хотів би я тут залишитися жити. Я одразу скажу, що я не вважаю Англію ідеальною країною для життя. І взагалі Лондон – це місто, яке одні люблять, а інші ненавидять. Більш того, коли я сюди тільки приїхав, я дуже багато чого не взлюбив. У мене було якийсь такий трошки період стресу. Але згодом, звісно, я почав звикати, якісь речі я почав розуміти, вони мені почали подобатися, а інші я дійсно звик, я навіть перестав їх помічати. Але є одна річ, до якої я ніяк не можу звикнути і перестати її помічати. А саме це проблема підлітків тут. І коли мене питають, чи хотів би я тут залишитися жити, то я чітко можу відповісти до тих пір, поки мої діти не стануть підлітками. Бо потім дуже буде важка ситуація для мене, як для батька, бо у цих великих містах, у спальних районах великих міст Англії, Лондона, Бірмінгема, Манчестера, Лідса і інших, ситуація така, що підлітковий криміналітет або асоціальна поведінка, вони зростають, вони погіршуються, і це помітно неозброєним оком. Причому підлітки, знаєте, всі ми знаємо, що цей от вік тінейджерів – це найскладніший вік, коли діти вже відчувають себе дорослими, вони не слухаються батьків, вони хочуть бути похожими на своїх однолітків, вони хочуть приймати якісь дорослі рішення, і контроль над ними втрачається. Тож хочеться сподіватися, що хоча б це середовище, в якому вони живуть, навчаються, спілкуються, воно буде їх мотивувати на те, щоб якось культурно зростати в кращий бік, а не деградувати, так? І ось мені здається, що саме у Англії, у Лондоні це не найкраще середовище для них. Я зараз, мабуть, перерахую декілька випадків, які от просто я спостерігаю. І хтось з вас буде погоджуватись, хтось буде казати, що та це таке відбувається всюди, але мій власний досвід, що я такого не бачив ще з дев'яностих років, коли я жив у Україні. Після дев'яностих років в Україні набагато покращилася ситуація з цим, я перестав помічати ці речі. Тут я їх помічаю, наче я повернувся в якесь минуле. Почнімо з того, що ось я вожу своїх дітей до дитячого майданчику, так, їх тут декілька навколо мене. І на всіх них періодично я зустрічаю підлітків, які, в принципі, під якоюсь речовиною, під травкою, під чимось посерйозніше. Вони виглядають стрьомно, вони неприємно пахнуть, вони одягаються, вони брудні. І це не тільки про хлопців і про дівчат, вони поводять себе дивно. І маленькі діти на них дивляться, іноді питають, а що з ними не так. І добре, якщо вони, в принципі, просто не агресивні, але це не завжди так. Це вони дійсно можуть бути небезпечними.
Але ось інші діти серед них, вони граються, і ніхто з ними нічого не може зробити, бо людям, в принципі, страшно. Ось зовсім нещодавно у нас взагалі був випадок, що я з дружиною вийшов в парк прогулятися, і ми побачили, як дві поліцейські автівки по такій, знаєте, маленькій вулиці за кимось гналися. А потім ми побачили натовп підлітків, який від них тікав, і на ходу кидав у кущі якісь бутилки чи що, з якимись, видно, речовинами. Потім одного з них впіймали, він там почав верещати, щось пручатися, якось дуже себе дивно, страшно поводити. Навіть приїхала швидка для того, щоб його якось там запакувати і забрати. І саме цікаве, що не зібрався там натовп зівак, так, люди якось не дуже сильно те реагували, бо це, звичайно, більш-менш річ, яку, ну, більш-менш люди бачать тут у Англії так чи інакше, принаймні у Лондоні. А, наприклад, випадок, коли дівчина, яка а, у магазині посперечалася з продавцем приватного магазину і почала просто трощити йому полиці магазину, зносити, просто скидувати весь товар, там пляшки якісь збивати. А він стоїть і на неї дивиться, він нічого не може зробити, бо йому може тільки гірше від цього стати. Бо по закону тут ви не маєте права захищатися зброєю або робити якісь дії, які сильніші, ніж дії атакуючого. Якщо на вас напали з палицею, то ви можете захищатися, захищатися лише палицею. Якщо з ножем, то ви можете захищатися ножем, але не зброєю. І якщо ви зробите якусь шкоду нападаючому, яка там може бути вважатися неадекватною його загрозі, проблема може бути в першу чергу у вас. Якщо у вас крадуть велосипед, а цим займаються дуже багато підлітків, ви не можете їх бити, ви не можете їх там ловити, ви можете тільки викликати поліцію, але за цей час вони вже викрадуть цей велосипед. І ця дівчина, яка трощила ці полиці, вона по факту якби не нападала на цього продавця магазину. Якби він її там намагався якось щось з нею зробити, то, в принципі, для нього було б гірше, скоріш за все. Закон такий, що він, в принципі, мотивує цих підлітків на те, щоб відчувати себе доволі вільними у тому, що вони роблять. І це все відбувається, мені здається, також через те, що не вистачає дуже сильно поліцейського штату тут, у Англії, бо дуже сильно зростає населення. За останні два роки населення зросло у Англії на шістсот п'ятдесят тисяч людей. Але кількість поліції, звісно, не зросла. Кількість кримінальних випадків серйозних, тут багато серйозного криміналітету, вона також дуже сильно зросла. Тож поліції просто немає змоги, вони не мають цього ресурсу, щоб займатися якимись дрібними справами. І у підлітків є можливість займатися якимись асоціальними, якимись дрібними кримінальними речами, якимись сприймати наркотики або там, може, якісь зґвалтування навіть, це вже серйозно, але це не рідкість, про це можна багато бачити у різних новинах.
І а, я спілкувався також, у, тут такий у нас неподалік є невеличкий такий парк атракціонів приватний, який тримає приватна родина. Я з ними спілкувався якраз перед початком канікулів, і вони мені казали, що ось канікули – це така доволі стрьомна пора, бо а, діти, вони тепер вільні, і тепер треба весь час, щоб хтось е, був на сторожі, жив там біля цього атракціону, його оберігав, бо підлітки псують майно дуже навмисно, особливо у цей період канікулів. Навіть не дивлячись на те, що вони сплачують до канціла за оренду цього місцевості, що це, в принципі, доволі пристойний район. Вони знають, їм псували, у них там ламали їхні каруселі, у них там bouncy castle, щось вони там рвали, різали, бо вони просто псують речі. І це просто, щоб по кайфу. Можете йти по парку, наприклад, і не знати, якщо ви бачите натовп якихось е, там підлітків років п'ятнадцять, що як вони себе поведуть, чи вони можуть до вас пристануть, чи ні. Це нормальна річ тут вважається. Ніхто, якби всі, всі розуміють цю проблему, але ніхто її не вирішує ніяк. У нас були знайомі навіть тут за цей час, поки ми живемо, які спочатку переїхали до Польщі, пожили десь рік у Польщі, а потім вони переїхали сюди, бо їм здалося, що у Англії краще. І у них двоє дітей, десь приблизно дванадцять років віку, і ці діти, вони почали бачити такі приклади якихось просто кричущих речей, які їх дратували, дивували і лякали, і їхніх батьків, що вони вирішили поїхати саме через те, що вони хвилювалися за майбутнє своїх дітей, під який вплив вони попадуть, і самі ці діти також були не в захваті від того, з ким вони спілкуються. Один із моментів, який я дуже добре запам'ятав, це те, як дівчина, яка там вчиться, дванадцятирічна, що ось вона ще ляльками грається, а її однокласники, вони там спілкувалися, коли їм треба як зручно завагітніти для того, щоб вчасно почати отримувати соціальні виплати на перші гроші, яких їм так не вистачає. Дивіться, друзі, я зараз вам спробую показати невеличких оленят. А ось біленькі. Тут такий паркан, що навіть хотів би подивитися, але не видно. Ну, і випадків таких багато, я зараз вже, звісно, якісь позабував. Звісно, ніякий з них такий не кричущий, не страшний, але, в принципі, я бачу, що проблема підлітків тут просто, от по моїм таким відчуттям, вона найгірша серед всіх, які я бачив у інших країнах, де я жив за останні десять років. І якщо вже казати там про, як у багатьох, у кого є якісь думки стосовно того, що ось західний світ, тут високе стандартне життя, А, так, але у Англії високі стандарти життя, можливо, тільки лише ви знаходитеся у категорії вищого середнього класу і, і ще вище. А якщо ви там побідніше, там робітничий клас або просто середній клас, звісно, ви будете жити у цих районах, де контроль над цією ситуацією, він, в принципі, втрачений. Мені казали, що ще десять років тому було тут все набагато краще, ніж зараз. Якщо порівняти Україну після двохтисячних років, то Україна після двохтисячних років, на мою власну думку, набагато безпечніша для дітей, ніж Лондон дві тисячі двадцятих років. І якщо вже казати про західний світ, маю досвід життя у Нідерландах і поставив би десять проти одного, що у Нідерландах набагато безпечніше жити підліткам, ніж тут, і там набагато менше можливості потрапити у якусь таку ситуацію, де е, вони е, опиняться під якимось поганим впливом порівняно з Сполученим Королівством. От чим я хотів з вами сьогодні поділитися. Я знаю, що буде багато хто з вас згодний, багато хто ні, хто буде сперечатися. Ділюся власним досвідом, своїми думками. Тож, коментуйте, дуже цікаво послухати вас. І на цьому в мене, друзі, все. До нових зустрічей, па-па.